Доброго дня, дітки! Сьогодні ми вирушимо у цікавий і корисний музей. У музей пожежної безпеки. Першою для нас відкривається картинна галерея. Вона незвичайна. Чому? На кожній картині намальовані правила безпечної поведінки з вогнем. Якщо ми будемо виконувати ці правила, з нами ніколи не трапиться біди. А все ж, якщо виникне біда, хто допомагає людям впоратись з пожежею? Вірно, пожежник. Про професію пожежного ми вже дуже багато знаємо. Дивіться, це форма пожежника. Пожежний одягнений у спеціальний костюм, який не промокає і не горить у вогні. Коли трапляється пожежа, це дуже небезпечно. І гасити пожежу дуже нелегко. Як ви думаєте, яким повинен бути пожежний? Сміливим, відважним, сильним, хоробрим та добрим. Яка техніка допомагає пожежним? Чому пожежна машина червона? Який номер потрібно набрати, щоб викликати пожежника? Що потрібно сказати? Пропоную сьогодні дуже цікаву роботу. Малювання за допомогою дуже цікавих речей. А зобразити сьогодні я пропоную пожежника та пожежну машину. Сьогодні для роботи нам знадобиться фарба гуаш, водичка в баночці, пензлики, клей, кришечки від водички та палички від морозива. Для роботи нам потрібно викласти з паличок нашу конструкцію пожежної машини та пожежника, а потім за допомогою приклеїти ось так. Зверху на кришечки зробили ось такі кружечки та приклеїмо їх ось так. На кожен кружечок вони знадобляться нам для того, щоб на них зробити потрібний малюнок. Червоною фарбою розфарбуємо нашого пожежника. Ось так. Кожну паличку. Розфарбуємо червоною фарбою пожежну машину. Ось так. Намалюємо кабіну, там, де їде пожежник. Чорною фарбою намалюємо колеса. Ось так.
Та драбину, яка потрібна пожежнику. Намалюємо обличчя пожежнику та намалюємо шолом навколо голови. Ось такий захисний шолом. Ось так за допомогою кришечок, паличок від морозива ми зобразили пожежника та машину пожежника. Вчіться з задоволенням. До побачення!